Так наші військові відпрацьовують штурм ворожих позицій. На шляху у воїнів можуть бути різні перепони, тому навички треба відточувати до автоматизму.
На нашому шляху бути і будинок, і поле, і окоп. В даному випадку зараз будемо зачищати наше здання, спускатися по прегради, які ми можемо, за які можемо зайти, скритися, добираємося до окопа.
Військові діляться на групи. Одна штурмувала будівлю з орками, інша зачищає окоп.
Ми дійдемо до окопа, по легенді там вийде бетер чи танк, наш гранатометник відпрацює по бетеру, зачистять окоп і поступить команда відступу на позицію, звідки зайшли.
Після зачистки будівлі бійцям необхідно знайти безпечне місце, з якого нищитимуть ворога. Важливо вправно володіти зброєю, бути пильним і обережним.
Саме головне – це поважати свою зброю, правильно нею працювати, щоб не навредити собі. Тому ми це дуже звертаємо на це увагу, щоб хлопці контролювали зброю, і тоді все буде в порядку.
Відпрацювавши штурм ворожих позицій, військові вправляються у влучності стрільби. Вчаться гатити з міномета, кулемета, є в арсеналі й озброєння, яке виготовляють у підрозділах самостійно. Прикладом, ця установка може уразити як повітряні, так і наземні цілі.
З У двадцять три два. Калібр двадцять три міліметри, два ствола, скорострельность дві тисячі вистрілів. На машину воно поставлено для е, збільшення маневреності. Для знищення може працювати як шахідів, так і люб-, любої авіатехніки.
Установка для знищення гелікоптерів та легкої броньованої техніки. Вже неодноразово бойова машина допомогла розтрощити позиції орків в реальному бою.
Вона дуже ефективна. Вона создає облако осколків, від яких е, тяжко сховатися піхоті, і од нас не втечуть. Були снайп-, снайпера, які заважали контрнаступу нашому. Ну, ми приходили, здання, фактично знищили здання, де вони знаходились, і там було скупчення в зелених на посадках орків, то били по ним і ураження було теж.
У навчанні задіяне і це авто, система «Град» вражає ціль на відстані до двадцяти кілометрів.
Вогнева підтримка артилерії, сто двадцять другий калібр, Б М двадцять один «Град Партизан». Є на дві, два автомобілі у нас виготовлені власноруч. Це на шість труб та на три труби. Невеликий розход боєприпасів. Націлилися, постріл, враження цілі.
Навчання, кажуть командири, проходять успішно.
Рівень підготовки особового складу, який вже з перших днів воює, я оцінюю процентів на дев'яносто. Підготовка, вона йде, люди готові до дій, вони хочуть це, йдуть навчання. Я думаю, що в кратчайші сроки вони будуть готові до виконання любих завдань.
Відео.